Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал зоокул, і продовжуємо відповідати на деякі запитання. Сьогодні запитання наступне. Багато хто з вас бачить, що у нас є на сайті zoocool.ua в категорії платні та безплатні послуги. Давайте я розповім. Безплатні екскурсії. Це екскурсії, які, ну, в принципі, ми проводимо. Люди приходять, але, на жаль, бажаючих на безкоштовну зустріч таких людей десятки на день. І немає просто можливості з усіма, як відкриті двері, це робити. Тому безкоштовні ми проводимо, але на безкоштовні зустрічі, ну, в принципі, немає у нас багато часу. Я на такі зустрічі не виїжджаю, тому що в більшості варіантів це люди просто приїжджають на подивитися, ну як в зоопарк. Подивитися, походити, все. Але вони не можуть бути конструктивними і не можуть включати в себе відповіді на всі запитання, математика, бізнес-план, рентабельність і так далі. Для цього ми робимо інший формат, коштовні, але не екскурсії, а бізнес-зустріч. На цій зустрічі ми з вами обговоримо все: теорію, практику, цифри, всі математичні складові цього направлення, мінуси, плюси і так далі. Така зустріч, звісно, що вона не на одну годину, але у вас будуть відповіді на всі ваші запитання. І навіть якщо відповіді будуть для вас негативні, негативний результат – це теж результат. Тому для тих, хто хоче просто подивитись, зайти як в зоопарк, ми не відморожуємось, ми відкриті для вас. Але для тих, хто хоче зайнятися як бізнес і мати повне розуміння, то буде це платно. За платні, ну, за гроші, тому що це займає багато часу, це наш досвід. Деякі з вас кажуть мені, що так, якщо ви нас вмовите займатися цим бізнесом, то може бути, ми колись у вас щось замовимо. Дивіться, як би це не звучало грубо. Відповідь може бути, ми колись у вас щось замовимо, тоді давайте і бізнес-зустріч проводити потім, коли, може бути, ви будете готові щось замовляти. Тому що якщо я вам розповім переваги чи недоліки, ну, мінімум 50% людей після цієї зустрічі вже не хочуть займатися тим чи іншим видом аквакультур. Но зато люди отримали чесну 100% інформацію. А коли у нас безкоштовний формат, Ну, звісно, що люди приходять, одягають рожеві окуляри, 5-10 хвилин, щось походили, але нічого толком не зрозуміли. Ну, ціль же ж цієї зустрічі просто глянути, що це. Тому ми такі послуги теж надаємо. Тому якось так. Дякую за увагу. Підписуємось на канал і до зустрічі.